Студія Калідор презентує подвійна рубрика «Тека авторів та ваші голоси». Лідія Міщенко. Земля помагає.
Оповідання «Земля помагає». Авторка Лідія Міщенко. Земля тобі в поміч, кинув лебідь побратиму, який виходив на чергування. Най земля помагає бі, відказав той і вийшов з бліндажа в ніч. Вже майже всі спали, окрім кількох воїнів. Вони ще допивали чай. Нехитрий інтер'єр освітлювала тьмяна гасова лампа. А чому не побажати тихої ночі? Спитав Жук, відмітивши дивну звичку побратимів прощатися. Бо ніч може й не бути тихою, а от земля точно поможе. Може, ще й святий Миколай крильцями нас закриє? Усміхнувся парубок. Окей, нам батьківщина допомагає, донати, продукти, добре слово, але ж це люди роблять, а не земля. Ет, не тямиш ти нічого, махнув лебідь. З усіх них в нього найбільший досвід війни. Мало пороху нюхав, саме земля допомагає. Ну і як же? Не вірив новенький, проте не збирався сперечатися. Вирішив послухати байки. Перед сном якраз те, що треба. Пам'ятаєш, яка зима була в 22-му? Подав голос філософ. Та яка зима? Живо відповів. Назва одна, ні снігу, ні морозу. От-от, а як орки повалили, враз стало зимно. Так зимно, що ті тварюки ноги собі в танках відморожували. Обігрівачі ж то покрали. Це всього лиш погода, відмахнувся Жук. Всього лиш? А тобі не здалось дивним, що в Польщі, Німеччині, Словаччині вже все давно квітло й зеленіло? Спитав лебідь. А у нас лиш наприкінці квітня щось зеленіти почало. Глобальне потепління. Отже ж, гадаєш, і ворони просто так біля нас ошиваються? На залишки їжі чекають. Їжа їжею, та охороняють вони нас. Як десь щось вартовий не добачить, такий гвалт зводять. Ворони? Перепитав новенький. Ворони, кивнув лебідь. А сороки нам здають ворожі позиції. Сороки шпигуни? Ну-ну, видно, тебе якийсь лебідь врятував, що ти так називаєшся, засміявся Жук. Не мене, а мого прадіда, суворо поглянув на новенького. Якби Хома Лебідь не заховав мого прадіда, як більшовики в Медвин зайшли століття тому, то мене б на світі не існувало. Того я добровольцем зразу в 14-му пішов. Знаю, що таке русня. Жук зглитнув, витріщився на побратима. А той усміхнувся і повернувся до старої теми. Ми он річку перейшли, мілку, дрібну, а через 2 дні ту річечку орки переходили. І що думаєш? Потопли всі. Вся техніка наглухо в мулі зав'язла. Чимало ми тоді техніки й полонених назбирали. Жук засміявся, замотав головою. А порятунок, задумався лебідь. Ми тоді в засідку потрапили. Мене уламком сильно зачепило, вирубився, а отямився уже в лазареті. Хлопаки за підкріпленням погнали, а як відбили русню подалі, вернулись за 200-ми-300-ми.
Мене з-під верби витягли. Вона впала на мене, вітами закрила. Не помітили мене рашисти, не добили. Новенький розширеними очима дивився на бувалого. Як видужав, повернувся туди, завершував побратим. У тої верби стовбур переламаний, наче якийсь вернидуб викрутив. Подумав тоді, мавка мене захистила. Мавка? Ага, гукнув філософ. Думаєш, танки вражі самі собою в болотах тонуть? Болотники затягують. А конотоп? Гадаєш, пощастило, що рашисти від міста відійшли? То місцеві відьми постаралися. А про Чорнобаївку чув? Та як же не чути, чув? Наші клянуться, що самі бачили, як польові русалки тих гадів виманювали на простори, а ми їх ретельно підсмажували. Невже ви самі вірите у мавок, русалок, болотників з водяниками? Жук переводив погляд з одного на другого, шукаючи відповідь. Лебідь дістав пачку сигарет, покрутив в руках. І ти повіриш, як на власні очі побачиш. Ну це ти вже загнув. То така справа, спокійно мовив і вийшов покурити. Ех, жук, звернувся до нього філософ. Нам навіть предки допомагають боротися з навалою. Як привиди чи що? Сам ти як привид, гримнув на нього. Змієві вали 1000 років тому наших пращурів рятували від ворогів. І досі нашу землю боронять. Жоден танк рашистський через них проїхати не зміг. Гей, ви там! Гукнув хтось із сонних побратимів. Хорош базікати, спать охота. Філософ піднявся, пригасив лампу, пошепки промовив. І то правда, селище прочесати треба завтра. Тож маємо виспатися. Дарма ти, хлопче, в землю рідну не віриш. Взяв свій спальник і почимчикував облаштовуватися на сон. Те саме зробив і жук. Селище то вони вже звільнили, та мали перевірити, чи не поховались де орки, а то біди великої нароблять. «Рятуй, воїне!» – хтось кричав жукові прямо у вухо. Хлопець поморщився, покрутив головою, а за мить підхопився, схопив автомат і вже готовий до бою. Та глядь, перед ним лелека стоїть у самісінькому бліндажі. Як він сюди залетів? А той не дивується, не лякається, дивиться на військового занепокоєно і пояснює. Моя сім'я в небезпеці і всі сусіди, рятуй нас. Та як же я вас порятую? Спитав, а про себе подумав, чого тільки не насниться після тих казочок. Звідки я знаю, де ви живете, що за загроза? Летімо, перебив його лелека, покажу. Змахнув крилами птах і зненацька відчув жук, що парить над лісом. Внизу зарості, десь там бліндаж і окопи їхні, а он річка знайома, що до селища веде. Ось і воно, чорне-чорне, жодне вікно не світиться, жоден ліхтар не сяє. Та чомусь парубку видно все, як при денному світлі. Пильно розглядав селище, яке ще вчора кишіло рашистами.
Сам він не заходив у нього, гнав орків подалі. Сьогодні мав би вперше зайти з усіма, стяг синьо-жовтий підняти. Дивись, лелека сів край гнізда, що звів зі своєю коханою на стовпі майже в центрі селища, дзьобом показав на вибухівку поміж яєць. А тоді подався до покинутої хати, трохи осторонь, де причаїлися два рашисти. Зайдуть всі і підірвемо, і нациків, і тих хохлів, плюнув на підлогу один з них. Феєрверку буде, радів другий, а ми в підвалі пересидимо і до своїх. Сіпнувся, щоб розстріляти їх тут же на місці, гадів, та руки вперлися у спальний мішок. Жук розплющив очі, виліз, потягнувся. Насниться ж таке. Ще й не світало, рано, проте сон втік вже далеко. Тож вийшов з бліндажа, повітря дихнути, розтумкатися. Рання ти пташка, забачив його вартовий. Як і не захочеш, то будеш. Нарозказували мені тут байок на ніч, то всяка дурня сниться. Хм, почесав бороду той. А наснилося що? Уяви, лелека прилетів, попрохав про допомогу, позіхнув. Прямо в бліндажі опинився якось. А тоді я з ним до селища подався. Там нібито в центрі стовп з їхнім гніздом, вибухівкою начинений. І двоє орків в покинутій хаті чекають, доки ми всі до селища заїдемо, щоб підірвати. Та ти що? Охнув. Як справді так, то ми всі трупи, і люди в селищі теж. Підміни мене на хвильку. Пригнувся, щоб до бліндажа зайти. Ти чого? Це ж сон. Лелеки не обманюють, краще перевіримо. І пішов будити побратимів. У п'ятьох оточили підвал біля крайньої хати, в який вже спустилися рашисти. А жук ніяк не міг повірити. І хата, і підвал один в один, як у сні. Кинули туди димову шашку. Замить русня, як ховрашки, рачки повилазили, очі труть. Пов'язали і повели до командира. Краєм ока запримітив жук, як сапери обережно лелечине гніздо розміновують. А над ними двоє лелек кружляє. Невже то правда? Прошепотів сам до себе. Та його лебідь почув. Невже досі не віриш, що рідна земля нам сама помагає? Повагався секунду, а тоді впевнено відказав. Уже вірю.
Лідія Міщенко. Земля помагає. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пані Лідії за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторський аккаунт на аркуші. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його у мережі. Нехай української стає все більше і більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!